Чи знаєте ви, яка ігрова студія України була найбільшою та найкращою у дві тисячі одинадцятому році? Звичайно, це G S K Game World. Тому вона гуртувала довкола себе найвидатніших ігротворців, які після втрати роботи через скасування другого Сталкера зайнялися інді-іграми, знайшли місця у відомих закордонних компаніях та створили кілька студій спадкоємців G S K. Сьогодні ми пропонуємо вам згадати всі ті шматочки, на які розпалась колись студія Сергія Григоровича. Основна, так би мовити, війна точилася між двома компаніями з дуже оригінальними назвами. Перша добре відома кожному з нас Vostok Games, а друга темна конячка West Games. Чому темна? По-перше, розробників звинувачували у брехні щодо пов'язаності зі Stalker та шахрайстві. Особливо в цьому плані постарався колишній піар-менеджер Stalker Олег Яворський, який на той час був одним із засновників Vostok Games. Але як би там не було, студію у дві тисячі одинадцятому році дійсно заснував виходець із G S C Євгеній Кім. Спочатку як Union Games, потім вже перейменував у West Games. Після розвалу G S C несподівано з'явився з шутером Areal, дивними концептами та знятками гри, які були ледь не краденими. Почалася кампанія на Kickstarter, в якій розробники просили лише п'ятдесят тисяч доларів, що для проєкту такого рівня було просто мізерно смішна сума. Та програміст більше заробить за один раз, аніж вони просили ледь не на гру трипл ей класу. Vostok Games також несподівано заявили, що вони шахраї, а не колишні розробники. Хоча Євгеній Кім був керівником Stalker Online в G S C, тож принаймні він точно колишній розробник. Певний час у їх колі також був помічений Сетянов Олексій, ігровий дизайнер Тіней Чорнобиля та Stalker два. Але Востоків несподівано підтримали модмейкери з Misery Ltd. На кожне звинувачення West Games намагалися відповідати, але щоразу робили помилки. Розробники обіцяли створення R L на власній технології, а потім виявилося, що для запису промо-матеріалів використали Unity. Ті, хто заніс їм коштів на Kickstarter, сильно почали турбуватися, чи не вводять їх у оману. І знаєте, що в такій ситуації зробили розробники? Оприлюднили на сторінці збору коштів цілковито фейковий лист від Путіна, який хотів їх підтримати. Це стало останньою краплею, гроші з Кікстартера почали забирати, а сама адміністрація проєкту взагалі їх заблокувала. Після цього збір коштів перенесли на сайт компанії. Тепер вони збирали мільйон, а проєкт перейменувався в Stalker Apocalypse. Зрештою, вони успішно закрилися, що не дивно, бо вони повністю зруйнували свою репутацію.
Тимчасова смерть G S C Game World дала українському інді-сегменту справжнього копняка під сраку. Щоправда, як же вони всі полюбляють російську транслітерацію, жах. Після того, як Денис Матвієнко та Євгеній Яцюк втратили посади тестувальника та дизайнера, вони вирішили не шукати щастя в інших великих компаніях, а зайнятися незалежною розробкою. Мабуть, не сподобалося їм працювати над великими іграми, бо до Stalker вони мали досвід роботи над Xenos два Wraith Gold від Deep Shadows. У будь-якому разі, таким чином наприкінці дві тисячі одинадцятого року вони сформували Sumom Games з прагненням творити цікаві, складні та оригінальні ігри, що поєднують елементи з їх улюблених жанрів. Почали відкривати для себе програмування майже з нуля та обрали для своєї дебютної гри легенький жанр сайд-скролінг шутеру. Після цього створили сторінку на Kickstarter та попросили лишень п'ять тисяч фунтів стерлінгів. Таку невелику суму вони аргументували дуже просто. Гру вони запустять у будь-якому разі, але якщо спільнота збере коштів, у них буде більше можливостей для розширення ігроладу та додавання кооперативного режиму. Гра вийшла у дві тисячі чотирнадцятому році, зібрала неоднозначну реакцію спільноти і Sumom Games із тих пір мовчить вже близько семи років. Ще одним представником українського інді є Flying Cave for Semi-Animals. Створив її Ілля Толмачов разом із ще чотирма колегами. Вони не намагалися створити спадкоємця Stalker та нікого не дурили, на додачу ще й мали величезний досвід. Не дивно, що їх перший проєкт під назвою Cradle відразу був позитивно прийнятий ігровою спільнотою. Грає три де-квестом від першої особи та з вільним пересуванням світом. В основі сюжету лежить історія відносин головного героя і механічної дівчини, які при загадкових обставинах опинилися удвох у юрті серед степових монгольських пагорбів. Завдання гравця – відновити втрачені функції механічного тіла своєї супутниці і разом з нею розкрити таємницю занедбаного парку розваг, який знаходиться недалеко від юрти, та дізнатися про власне минуле. Ну і як же без них? Найголосніші заяви та найкричущі провали – це саме про Vostok Games. Як би не хотілося сказати про них щось гарне, відразу згадуєш Survarium, що вже стільки років і досі в статусі вічної бети. Ну і Fear the Wolves – батл рояль з вовками, сокирою та Чорнобилем, який має ту ж долю, що й попередник. Не раз доводилося чути про те, що саме Vostok Games є найгіршою ігровою студією України, бо люди просто розчаровані в них. Олег Яворський після скасування S.T.A.L.K.E.R два не перестав брехати гравцям, обіцяючи, що все буде в найкращому вигляді, а Survarium і взагалі зробить так, що ви про Stalker забудете. Але цього не сталося. Зараз студія працює над неанонсованим проєктом. Почали його тизерити ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, пообіцяли відійти від мультиплеєру та вперше випустити сюжетну гру за відомим всесвітом. Але далі цих слів і досі не пішли.
Після неочікуваного закриття G S C Game World у дві тисячі дванадцятому році та скасування сиквелу Stalker між працівниками, які залишилися без роботи, розгорнулася справжня боротьба за спадщину. Вона була такою ж насиченою, як і в фільмах, де є кілька спадкоємців і кожен хоче отримати свій ласий шматочок. А таким, звісно ж, була серія Stalker, тому дехто з них намагалися загравати з фанатами зони відчуження та обіцяти гру, яка замінить сиквел. Ніхто не намагався зробити своїх козаків чи розвинути ідеї менш відомих ігор студії, а от свого Сталкера склепати — це було святе. Бо звання колишнього розробника Сталкера означало можливість спіймати гайпу, отримати роботу та заробити мільйон. Але, як ми бачимо зараз, ніхто з них так і не зміг ні виконати обіцянок, ні замінити сиквел, ні тим паче отримати мільйон.